Що, народ? десяте червня, мені двадцять років. Я лисенький чуть-чуть, але нічого страшного. Е, просто хотів записати це відео, зак- закину його на YouTube. Хай воно собі просто висить. Це не помішає, просто і я впевнений, вірю в те, що колись настане час, я буду переглядати це відео, і я буду... Мене будуть приємні спогади. Приємні спогади про те, як я починав свій шлях, як я робив, можливо, перші кроки до цього. Взагалі сенс, чого я хочу записати це відео і що я хочу донести, що я хочу писати музику. Просто писати музику. Писати музику і щоб вона, е, вона надихала людей, вона давала оцю силу рухатись далі. Вона викликала хороші емоції, вона викликала сльози на очах, вона викликала посмішку на їхньому обличчі. Але я все хочу робити це не сам, я хочу це робити з Ісусом. Тільки з Ним. Я хочу, щоб ця сила, через яку я буду писати музику, щоб вона йшла від нього. Бо знаю, що якщо я буду робити це сам, мене рано чи пізно, пізно закінчиться мотивація, закінчиться, можливо, якщо так сказати, контент, слова, які я хочу донести до людей. Але я впевнений, хай це буде для нього все.